Народе мій, пишаюсь тобою. Моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін. І переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься, ну як же тут не сіять?
І я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверджаюсь, бо я живу.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан, який був справжнім святом свободи, і революція, революція гідності. Це був надзвичайно важкий тест для українців, в якому українці довели свою європейськість, гідність і прагнення до свободи.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило, розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнем, нащо стоїмо, бо хочем Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх куточках неньки України всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні й стрімкі зміни.
Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат.
Вічною раною на серці українців буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, кожен з яких віддав за свої переконання власне життя.
Я дякую солдату за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдати, й за те, що маю те, чого не маєш ти, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо. Я дякую, солдату, що стоїш, На передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.